І суворим парубкам, і полохливим малюкам, і щасливим вчителям.
На перший свій навчальний рік ми приймаємо квітучий цвіт України.
Сьогодні наша велика дружня шкільна родина поповнилася 65 першокласниками.
Зустрічайте майбутнє нашої школи!
Ми вітаємо школярів першого А класу та їхню першу вчительку Лідію Миколаївну Муравську.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом.
Ми вітаємо школярів першого Б класу та їхню першу вчительку Тамару Миколаївну Лимаренко.
Мами сльози на очах, я іду до школи. У мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи.
Ого, яка велика перша школа, і так багато всіх довкола. Невже ми теж тут будемо вчитись, у світлих класах тут сидіти?
Я сьогодні першокласник і до школи ще не звик. Ви не помітите, як буду називатися випускник.
Що маленькі зростом дуже не зважайте, ми вас доженемо, тож надію майте, ще колись дорослі будемо стояти, а чи потім нас ви зможете впізнати?
Нема чого, тут вчителі які, ого, вони найкращі в цілому світі. Це знають і батьки, і діти. Я в курсі справи, гарантую, бо тут моя мама вчителює.
В цей чудовий світлий ранок школярам ми стає, старшокласникам говорить, знайте, ми не підведемо.
Обіцяєм дружно жити і учительку любити, а закінчим перший клас, не впізнаєте ви нас.
Отож прийміть до себе нас, свою сім'ю у перший клас. Діти ми усі слухняні.
Той не пропаде. Завдання А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всім старанно вчитись, знати головне. Книжка ця найкраща в світі, виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде.
І учениці 11 класу Яні Даценко та учню 1 класу Євгенію Шевченку.